Україна отримає додаткову військової допомоги на тридцять п'ять мільярдів євро. Про це сьогодні у Брюсселі домовились міністри оборони країн НАТО, які провели засідання у форматі «Рамштайн». Уперше у ньому брав участь новий очільник Міноборони України Михайло Федоров. А от на кого, кого не було на цій зустрічі і яку саме допомогу зобов'язалися надати союзники, подивіться.
Три важливі засідання в один день. У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі зібралися міністри оборони з країн Альянсу. Крім міністерської зустрічі, у планах засідання Ради Україна-НАТО та контактної групи у форматі «Рамштайн». Головні питання – допомога Києву, гарантії безпеки, подальший тиск на Росію, залучення Сполучених Штатів до мирних переговорів. Міністра оборони від США Піта Гегсета в Брюсселі немає. Країну представляє його заступник Елбрідж Колбі. Втім, це не свідчить про послаблення зобов'язань США перед НАТО, вважає генсек Альянсу Марк Рютте.
When it comes to Secretary Hegseth, I'm in regular contact with him and all the senior, uh, senior officials of the United States.
Щодо міністра Гегсета, я перебуваю з ним у регулярному контакті, як і з усіма високопосадовцями США. Звісно, є президент США, головний керівник країни, а також уся команда з питань зовнішньої політики і оборони.
Of course, the American President will run the overall of the U S, but also uh, his whole uh, foreign leadership and defense, uh, Secretary of War leadership team.
Але ж вони відповідають за весь світ. Це Сполучені Штати.
Um, but hey, uh, they have to take care of the whole world.
НАТО дуже важлива, але ще Західна півкуля, є також Індо-Тихоокеанський регіон.
Uh, this is the United States. NATO is very important, but there is also the Western Hemisphere.
США чинять максимальний тиск на агресора, наголошує Рютте і наводить приклад російських енергетичних гігантів «Лукойлу» та «Роснефті», які потрапили під американські санкції. Також генсек НАТО переконаний, поставки американської зброї в Україну триватимуть.
Як я казав учора, близько дев'яноста відсотків критичних потреб України в протиповітряній обороні, коли йдеться про системи «Patriot», і, здається, сімдесят п'ять відсотків загалом, або навпаки, сімдесят п'ять відсотків систем «Patriot» і дев'яносто відсотків загалом.
Uh, as I said yesterday, this uh, about ninety percent of air defense when it comes to the Patriots, and seventy-five overall, or the other way around, seventy-five percent of the Patriot systems and ninety percent overall. So this is critical, critical, uh, of critical importance.
У будь-якому разі, це має критичне значення для України, тож я абсолютно впевнений, що постачання триватиме і ми зможемо зібрати достатньо коштів для цього.
So I'm absolutely confident that will continue to flow and we will be able to raise enough money.
Україну на засіданні представляє новий очільник Міноборони Михайло Федоров. Це його перший офіційний візит до Брюсселя на посаді. Перед початком «Рамштайну» він закликав союзників передати Україні ракети «Patriot» з їхніх складів і посилити співпрацю в межах програми закупівлі американської зброї «Перл».
Сьогодні Росія здійснила одну з найбільших балістичних атак на Україну. Було запущено більше двадцяти балістичних ракет. Найефективніший засіб протидії балістиці – це ракети PAC три до систем «Patriot». Нам критично потрібні засоби для перехоплення балістики, адже Росія хоче знищити нашу критичну інфраструктуру цієї зими.
Федоров також пообіцяв посилити протидію шахедам і посилити захист українських міст від російських атак. За його словами, вже триває створення багаторівневої системи малої П П О та перехоплювачів. Міністр каже, привіз у Брюссель конкретні цілі у сфері оборони і проєкти, які потребують фінансування.
Ми прийшли не лише з потребами, А з рішеннями, досвідом, даними та чітким планом. Ми розуміємо, що можемо дати НАТО дані та оборонні рішення. Україна готова робити свій внесок у нашу спільну безпеку.
Сьогоднішня зустріч у форматі «Рамштайн» принесла домовленостей в оборонній сфері на загальну суму тридцять п'ять мільярдів євро, розповів британський міністр оборони Джон Гілі.
Зокрема, Велика Британія надає найбільший в історії обсяг військової підтримки Україні. І на цьому засіданні я оголосив про новий пакет термінової підтримки протиповітряної оборони для України на півмільярда фунтів стерлінгів. Це головний пріоритет президента Зеленського.
Німеччина зі свого боку пообіцяла поставити Україні ще п'ять ракет РАС три, якщо їхні країни-партнери передадуть загалом тридцять таких засобів. Генсек Рютте закликав партнерів активізуватись і зробити Україну максимально сильною в боротьбі проти агресора. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.